Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. Приїхали забрати два автомобіля. Одних, один з них проданий, це Hyundai Ioniq для нашого клієнта. І от другий автомобіль Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, на даний момент є актуальна. Ціна його в Україні буде становити дев'ятнадцять з половиною тисяч євро. Кого зацікавив даний автомобіль, він весь в ідеальній, в ідеальному стані, преміум комплектація. Автовозик у нас поїхав вже в сторону України додому. А я сьогодні ще купив для нашого клієнта ось такий автомобіль. Це Renault Megane дві тисячі тринадцятого року з дуже маленьким пробігом, сто тридцять сім оригінального пробігу. Весь автомобіль в чудовому стані, має е, під лаком два елементи незначних, тобто показує сто сорок, сто, сто, сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят мікрон. Це взагалі це дуже-дуже мі-, мінімальна, е, сам, сам слой мінімальний лаку, але в загальному автомобіль в хорошому стані. Е, і що немало важливо, сто тридцять сім оригінального пробігу на ксенонових адаптивних фарах, омивачі фар, датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла, на хорошій резині на шістнадцятих, шістнадцятий радіус, правда, резина у нас літня. Також в цього голландця було чотири зимових колеса, правда, від Seat Ibiza чи від Seat Leon, але розмір шини нам підійшов. Ми домовилися з ним. Він також, ми придбали для нашого клієнта за сто п'ятдесят євро зимову резину, собі чоловік перезує, а диски і ковпаки від Seat схоче, продасть і ще верне якусь там собі суму за дані, дані колеса. Авто, салон автомобіля також в ідеальному стані, потрібно тільки <coughs> перешити, як завжди, водійське сидіння. Кожзам у нас є, це ми все зробимо для нашого замовника. А так, в загальному автомобіль чудовий. Потрібно буде зробити легесенький детейлінг. Придбали ми його сьогодні зранку, але, на жаль, мушу почекати до завтрашнього дня, тому що не готовий техпаспорт. Як тільки буде готовий техпаспорт завтра о дванадцятій годині, я сподіваюся, що він буде. Передо мною голландець замовив на ер де ве компанії. Я думаю, що він буде, і одразу завтра будемо вирушати. Можливо, ще дожену і свого евакуатора. І будемо разом проходити розмитнення автомобіль-, автомобілів. Також є на цій площадці також Hyundai Kona, Nissan Leaf. І зацікавив мене ось такий Golf. По дефектах має скол на бампері. Ой, на бампері, кажу, на капоті. І зараз я його помірюю на стан лакофарбового покриття. дві тисячі шістнадцятий рік. Ціна його хороша. Ціна його в Україні може бути приблизно десь тринадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів. На шістнадцятий рік це досить таки хороша, адекватна ціна. Пробіг в автомобілі двісті одна тисяча.
На рахунок лакофарбового покриття поки не знаю. Зараз перемірюю. Кого зацікавить даний гольф, телефонуйте, вже вам розкажу більш детальну інформацію. По комплектації має камеру заднього виду. Салон автомобіля в нас тут йде в Алькантарі. Ось такий салон. Мультикермо. Пробіг двісті одна тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Два ключа. Навігація, автомат один і шість. Семиступінчата. Підігріву сидінь немає. Заводиться автомобіль без проблем. Жодних помилок на спідометрі в нас немає. Тут навігація, камера заднього виду, відповідно, і парктроніки присутні. Це в нас пищить ручник і те, що я включив задній хід. Датчик дождя, датчик світла. Ще раз скажу, ціна приблизно десь тринадцять з половиною тисяч доларів. На дві тисячі шістнадцятий рік, чистий дві тисячі шістнадцятий рік, пробігу двісті одна тисяча, я рахую, що досить таки хороша ціна. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, є ще також пару цікавих в нього автомобілів. Є ще в нього всередині автомобілі, які можуть вас зацікавити. Також от є Peugeot, Opel Ampera, Golf. Всередині також присутні Ampera, Ampera, Ampera. Ось така Ampera, ось такий Nissan. Також ще одна Kona. Hyundai Kona, Jaguar. Ось така, такий Nissan комплектації Tekna. Кого зацікавить, телефонуйте, надам вам більш детальну інформацію. Е, ще раз кажу, два, тобто евакуатора я вже свого відправив. Hyundai Kona актуальна, вісімдесят тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, синій колір. Вартість його в Україні дев'ятнадцять з половиною тисяч євро. Є, е, сьогодні зранку закидав багато кон, які йдуть, е, можуть бути дешевші. Е, пробіги, починаючи там від ста тридцяти і навіть була одна кона двісті вісімдесят. Кого цікавлять дешевші варіанти з більшим пробігом, також телефонуйте, зможна буде доставити. Всім гарного дня, мирного неба. Кого що зацікавило, телефонуйте, надам більш детальну інформацію. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. До побачення, до нових відео. Дякую.